Чук. Про склад іванківського штурму. Сьогодні штурмівці вийшли на номер двадцять три. З перших хвилин в атаці футболісти штурму і Олександр Волков чітко замикає асистент арбітра прем'єр-ліги. Знову в атаці, знову в атаці футболісти штурму. І було небезпечно. Олександр Саєнко зараз рвався до воріт протиборство Гончару. І в контратаку переходять гравці Шахтаря. Швидко рухаються по полю футболісти в оранжевих, помаранчевих футболках. Але країни. Непогано зараз Волков віддав на... Волков підключає Ремезовського, капітан іде вперед, прострілює. На ударній позиції зараз хто там? Балашов, здається, але пробити по воротам не вдалося. Який зіграв багато матчів на професійному рівні. Ну і в першу чергу, ох, який момент зараз помилився на виході голкіпер Шахтаря України. Це все в складі одеського Чорноморця. Ну а за свою... Небезпечно зараз було біля воріт штурму. В синіх футболках Турчанов віддав наліво на Волкова. Волков на Рубльова. Рубльов падає, там в протиборстві з футболістом вибудували стіночку. Футболісти Академії пробиває по воротах сьомого номера Петрука. У руки Дмитру Міхеєву. Прийшла ця подача. Тютюнова, але Тютюнов не зміг пробити. Гончар пробиває. У Гончара удар не вийшов як слід. Там е, м'яч дійшов, не дійшов до Дмитра Міхеєва Київщини, володарю кількох рекордів бомбардирських у чемпіонаті Київської області. Або правого вінгера. Зараз грав справа, зараз пішов наліво. Така у нас е, е, Ось проти Дитятьєва продемонстрував свої швидкісні якості. Дев'ятий номер Михайло Сліпчук. Ну, звичайно, е- штурмівці, забивши швидкий гол, ну, трошки так поблажливо ставляться до свого суперника. А от е, гравці е, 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 Шахтаря, і от зараз подивіться, обманним рухом. Е, Тютір, е, Тютюнов так прибрав зараз суперника і чудово проникаючи передачу віддав. Там е, на протилежному від нас фланзі біля кутового прапорця. І прострілює. Недозимований зараз. Чітко грає. Пере... Ось мене, до речі, е- виправляють пані Юлія Гончар. Зараз фол і буде перше попередження в нашому. Зараз непогано. І удар по воротах Хруль забиває. Денис Хруль забиває і відмінна передача. Е, хто там? Від Богдана Рубльова, здається, так? Е, відмінна передача. Е, е, вилучення того ж самого. Беруть участь чотири команди. Проходить він в манежі селища Щасливе. Удар по воротах. Непогана спроба. Вчора Академія Шахтаря Ю сімнадцять зіграла нуль нуль із Вишгородською Чайкою. Штурм переміг ФК Лісне п'ять один. Сьогодні вже відбувся з передачі Віталія Балашова та е, Денис Хруль з передачі Богдана Рубльова. Хороша передача на Шевчука. Шевчук на Хруля. Простріл і гол. І гол забивають. Забивають футболісти Штурму. Розіграли як по Лящук проходить Петрука, віддає на Шевчука, прекрасно бачить е- Шевчука і удар по воротах головою. Але повз ворота проходить м'яч. Не такі важкі для цих футболістів. Ну і от сьогодні такий екзамен проти дорослих гравців Штурму. Це важливий такий екзамен. Але от сказали тренери, воно було, але до удару справа не дійшла. Так от підсказали мені, що от в цьому складі е, Академії Донецького Шахтаря Ю сімнадцять, вже літали ось, наприклад, у е, Португалію. Ох, удар по воротах і четвертий м'яч літає. У ворота, у ворота е, Штурм. Шевчук. Ох, як пройшов зараз Шевчук. Ну, прямо по, е, по стрічці лицевої лінії. Почалися. А тим часом непогана комбінація під удар. Лящуку удар по воротах з правої ноги. Ілля пробиває, вихованець волинського футболу у таймі. І також привіт передає, нас дивиться.
Гончар. Правильно? Гончар. Е, Штурм Чайка Вишгород. Ще одна спроба від Іллі Лящука і знову з таким же успіхом. Вище воріт проходить м'яч українських або зарубіжних клубів цих футболістів. Ох, який момент. Такий удар навіс. Справа один м'яч у ворота Штурму, але тим не менше зараз в атаці Іванківці. Лисенко виходив на ударну позицію. Але повається Шевчук, отримує своєчасну передачу. Уже в карному майданчику Шевчук прострілює і удар по воротах. Ох, красива комбінація зараз була. Осадчий, Бриженко. Шев... Атака Шахтаря продовжується. І пас на вихід, пас на вихід е, Федору Кокшарову. До м'яча Федір не дістав.